Ви ж коли приходите в магазин, обираєте продукти з красивішою упаковкою, правда ж? В Instagram те саме. Люди аналізують ваш профіль поглядом і порівнюють вас із конкурентами. І якщо візуал ніякий, сторінка виглядає слабко. На жаль, ви втрачаєте клієнтів. Що таке поганий візуал? Це ось це, це або це. Instagram максимально проник у наше життя. І зараз наше завдання адаптуватись та навчитись заробляти в ньому. Якщо у вас немає сторінки або вона виглядає так собі, ви втрачаєте клієнтів щодня. Саме тому я створив послугу, яка зробить ваш Instagram сильнішим. Ми створимо для вас готові пости з дизайном і текстами у стилі вашого бренду. Вам залишиться лише опублікувати їх. Це ідеально, якщо ви хочете швидко оновити імідж і зробити сторінку привабливою. А ще ви отримаєте чіткий візуальний орієнтир для майбутніх публікацій. Буде легше тримати стиль і не гадати, як має виглядати ваша стрічка. Залишай заявку і зміни свій Instagram. Я що, правда? Свій Instagram. Чому клієнт обирає саме ваш шаблонів у Canva?